Вітання усім! Розпочався четвертий день турніру "Кривава битва" на трієчках. Так, я топ п'ять залишаюсь. Що там з обороною? Попри перемоги, оборона Б залишається. Ну, непогано ніби. Так, Джолі, ти лікуєш, але ти даєш міньйонів. Дон з міньйонами, Безіл, ти ж контратака, да? Ти связь, связь душ. Отражають, контратакують. Ну, Йоу мені тут потрібний буде. Хотілося б Квасіра взяти, щоб Дон не ставила пташок своїх. Але ніби з іншої сторони, напевно, піду я з синьою командою. Так, там же ж по центру цей Джолі, він повільний, здається. Але, як ми всі знаємо, в цій грі повільні заряджаються швидше, ніж твої швидкі. Так що. Та й синього каміння щось немає. Ось перша трієчка. І що, і все на цьому? Давайте ще трієчку, але в Йоу в контратаку також не хотілося б бити. Тоді поки почекаю. Давайте ще буду щось тут шукати. Дивіться, скільки всього перебираю. А синього каміння як не було, так і немає. Ну, вже Дон зарядилась. Якщо зарядилась Дон, то давайте піднімемо сині під Джолі. Ні, я тут не вивожу. Вони мене вже руками забили. Ще й сови працюють. Ну, сині підійшли, але вже вони не потрібні. Так, я напевно... А, хотів сказати, вдарю планше, щоб забрати сову, але з планши зняли ману. Так, йоу. Заборона. І що саме прикро, що він зняв з Йоу заборону. Ну, зняв ману, щоб я не зміг зняти з них контратаку. Ну що ж тоді? Нічого не залишається. Так, розбитись планше. І що це мені дасть?
А нічого це мені не дасть. Просто не вгадав з кольором. Ну, це було очікувано, тому що попередні дні якось було. Поля не були, одним словом. Вони ж не можуть бути, бути завжди. Так, центр прибрали, але вже є тривел. І все. Так, інтернет пропадає, зараз мене ще й викине, да? Стій, інтернет. Поразка, але якщо зараз зникне інтернет, то зарахується як нуль, да? сто сім. Добре. Добре, зараз перепідключуся і повернусь. Ну що ж, першу поразку ми отримали, я перепідключився. Погнали далі. Так. Ну тут довго не пограюся, потрібно брати якраз червоних і намагатися прибрати центр. Добре, що там? Судрі, Ейдун і Намахаге. Поїхали, будемо пробувати. Суперника трішечки попроще дали, тому є сподівання, що, що тут щось вийде краще, ніж попередній бій. Так, дивіться. Один постріл і центру немає. Ну тоді ще трієчку. Зарядимось. Так, потрібно прибирати Дон. Ейдун давайте ще туди. І на Махаге. І не пробили. Давайте ось так, поки квасір заряджений, в нього можна пульнути. Так, поїхав Вакас. Дон, ти ніби не така повинна бути броньована, щоб скільки пережити. Ну тут перемога тут. Я ж кажу, оборона простіша. Та й каміння є. Давайте ось так. Да, через перепідключення ігра стала гірше працювати. Десь інтернет пропадає. Можливо, де в кого світло вимкнули. Хоча ж зараз не вимикають. Хто його знає. Добре, але це перемога. Погнали далі. Піксі. Піксі, два лікарі. Ну це...
Не знаю, ну тоді беремо фіолет проти Піксі. Беремо своїх повільних. Тільки ось так, ось так. Сюди пеньочок, а сюди бьорн. Погнали. Так, потрібно праву, праву сторону прибрати, і це буде перемога. Мультяхи ще й поставили мультях з одно-, з однієї сторони. Не знаю, не зрозуміло мені ця штука, чому майже в кожній атаці стоять мультяхи. Так, давайте покомбінуємо. Комбінації щось користі не приносять. Так, а як краще прибрати? Давайте ось так, напевно. Піксі майже вистачило, але майже не рахується. Ну, але ми і зараз приберемо, добре. Так, півділа зроблено, півділа зроблено. Давайте покладемо собі промахи, поставимо точніше. Але видно, що вони під зломами. Їх, їм мої удари взагалі ніякого, ніякої, ніякого урону не наносять. Давайте ось так. Подивимось, як вдарять вони. Ну, убедительно. Так, що там Гріл? А, ну Гріл впорався. Я думав, що зараз ще можна тут догратися. Було б весело програти лікарям на турнірі, на якому лікарі не працюють. Хоч вони і під альфа-зломом. Ну що, тоді завершуємо. І Гріл повинен добрати. Ні. Яка ж ти броньована. Або мої сильно слабенькі. Добре, давайте шукати під, під нею каміння, бо це буде до ранку. Так. Ще ось так. Ну, ніби щось вимальовується. Так, вистачить, ні? І так не вистачило. Тривел, давай. <laughs> І тривел не добрав. Вона просто цих корінці ці в неї появляються після кожної атаки. Так, погнали далі.
Ну, а тут уже не смішно. Якщо чесно. Три повільних. Так, а що ти робиш? двісті двадцять п'ять урона цілій ближнім. сорок п'ять до атаки, це ще атаку бафає. Ну, поїхали фіолетом, мені потрібно якось пробивати центр. Навіть я не знаю, що я буду робити, коли вони всі зарядяться. Ну, а що я буду робити? Буду програвати. Так, фіолет ніби є, але ж трієчки тобі то не вистачить, напевно, і вистачило. Це добре, що вистачило. Давайте ще ось так жовті пропустимо. Ну ні, це також програш. Чому програш? Тому що я не встигну зарядитися, а вони мене з руки забили. Давайте хоча б промахи поставлю. І взірву все. Я не, не бачу я тут. Нема тут шансів на перемогу. І дивіться, фіолет не з'являється. Буду надіятись на промахи. Не понадіявся, але даремно. Да, сьогодні оборони, самі бачите, що оборони, що каміння не йде. Ну і фіолет з'являється завжди тоді, коли це саме більш потрібно. Давай вже не ухиляйся, вже толку з цих ухилянь. <clears throat> Так, два, <clears throat> два промахи є. Квасір, буц. Ну, погнали так. Два жовтих є. Можливо, ті залишки фіолету сюди перейдуть. В цей бій. А можливо і ні. Так, під квасіром трієчку я побачив. І одразу ж запустимо його. Давайте ще трієчку Фелтона. Фелтону вистачило. Так, але мені щось уже бьорну поплохіло. Давайте ось так об квасіра ще позаряджаємось.
Може, ось тут фіолет десь закриється? Ну, майже. Давайте тоді ось так. Так, добре, ставимо промахи. Заряджаємо буца. Ні, навіть не заряджаємо. Ну і що робити? Давайте ось так і ось так. Зовсім мало урону. Три перемоги за день буде чи що? Ці промахи якось не працюють, можна сказати, взагалі. Давайте ось так. Так, пенька зарядили, але, напевно, він вже не, не жилець. Так. Ну ні. Це якось... Все сьогодні якось не то і не так. Ухиляння, а толку з тих ухилянь. Давайте ще ось тут щось пошукаємо. Буца забрали. Ну, а що далі? Давайте ось тут. Ну, можливо, фіолет закриється, не знаю. Ні, фіолетова трієчка. І інтернет пропадає. Да, ось так. <clears throat> Ну, добре тоді. Якесь странне закінчення. Я вже не буду перезаходити, з інтернетом біда. Ну, тоді я вам дякую за перегляд. До зустрічі.